Вітаю всіх! А чи знаєте ви, що таке легенда? Легенда – це розповідь про яку-небудь подію, про чудесну пригоду. Люди вважали, що вона колись відбувалась насправді. Сьогодні я вам хочу розповісти легенду про одну чудову дівчинку. Вона називається Дівчинка Калинка. Колись дуже давно в одному селі жила привітна і чарівна дівчинка. Звали її Калинкою. Люди її любили за добре серце. Калинка часто ходила в ліс. Одного разу побачила дівчинка в лісі низький хворобливий кущ. Шкода стало Калинці куща. Зрозуміла вона, що не вирости йому серед велетнів дубів. Викопала дівчинка рослинку, посадила її вздовж узбіччя дороги, що вела до її рідного села. Весна видалася спекотною, і Калинка щодня носила воду зі своєї криниці та поливала саджанець. Кущ розростався щодня. Якось одного дня ішов тією дорогою мандрівник. Він стомився, бо дуже спекотно. От він і присів біля куща відпочити. Потім піднявся і подякував кущу та тому, хто його доглядає. Кущ ураз укрився білими цвітами. Посипався цвіт, а замість нього з'явились червоні ягоди, як намистинки. Прийшла якось восени Калинка до свого куща, а він насипав у її долоньки ягід і прошепотів: «Це на згоду про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко». І дівчинка зраділа такому бажанню. А коли дівчинка прийшла додому, вона з ягідок приготувала варення та пригостила ним усіх своїх друзів. І тоді всі помітили, що кісточки калинки схожі на маленькі серця. Ось так і з'явилась назва цього куща. А зараз настав час вікторини. Чи запам'ятали ви, якого кольору цвіт калини? Де дівчинка знайшла кущ? Якого кольору ягідки калини? Чому кущ так назвали?
Яку форму мають кісточки калини? Хто запам'ятав, що дівчинка зробила з ягід? Хто знає, чим корисна калина? Діти, калина містить в собі цілу скарбничку вітамінів, які використовують у лікуванні немалої кількості захворювань, таких як сердечні захворювання, судинні захворювання, кашель та застуду. І ще дуже велику кількість хвороб. І найголовніше, запам'ятайте, що калина є народним символом України. До побачення, діти!